Вітаю вас, дітки! Хочу загадати вам таку загадку. Його нема, усі чекають, а як прийде, то всі тікають. Здогадались, що це? Так, це дощик. Цьогоріч осінь тішить нас гарною сонячною погодою. Але так хочеться дощу, адже дощ дуже потрібен для живої природи, а він не йде. Давайте спробуємо його покликати. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, полив я нім горщику, іди, іди, дощику. Поставлю під дуба, покличу голуба, голуб буде пити, дощик буде лити. Не хоче йти дощик. Ну що ж, тоді ми його намалюємо. Зробимо це з допомогою зім'ятого паперу та пензлика. Підготуємо матеріали та інструменти, як на фото. Спочатку пальчикова гімнастика. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, полив'янім горщику. Іди, іди, дощику. Починаємо зминати папір. Беремо менший аркуш, ось такий, він тонший, він не з альбома, а той, на якому друкують. І починаємо його зминати. Сильно-сильно. Утворилася невелика паперова кулька. Ми будемо нею хмарку малювати. Дощик вже з хмарки крапає. У тарілочці у нас фарба гуашева. Мочаємо фарбу, акуратно працюємо і прикладаємо до паперу тут вгорі. Ось так. Робимо відбитки. Краса, правда? Така хмарка велика, а з неї буде крапати дощик. Вмочаємо пензлик у фарбу і прикладаємо до паперу.
Це краплі. Скрізь, скрізь, по всьому паперу, по всьому аркушу у нас іде дощ. Робота закінчена. Вам подобається? Мені теж. Малюйте і надсилайте свої малюнки вихователю. До зустрічі, малята!